Ви зараз невдячні, ви жалієтеся постійно цим вашим психологом. А ми, хоча були бідні, дні народження навіть устраювали для вас. Грошей не було, а ми знаходили. Чули такий конструкт від дорослих, правда? І нещодавно на одній сесії до мене дійшло, слухайте, якщо ви не було грошей, і ви так цим кичитеся, що ви встраювали день народження, то запитання, а ну згадайте, для кого ви його влаштовували? А? Подумайте, я вам дав час, щоб ви згадали, як це було. А як це було? Звалися якісь куми, дальні родичі, якісь там друзі ваших батьків. На вашому дитячому дні народження були діти, котрих ви взагалі не знаєте. Це були діти якихось дорослих гостей. І така була п'янка, що капець. Дорослі бухали всю ніч. А ти, будучи дитиною іменинником, між прочим, десь там лежав в кімнаті, намагався заснути, причому біля дітей, котрих ти навіть не звав. І от такий цікавий дисонанс. Грошей не було, але ви так потужно знаходили цей момент гроші. Для кого? Для кого? Вам було достатньо самим не випити, поставити дитяче невеличке свято, і гроші були б зекономлені. Раз. Це було би дуже коротко. Два. І дитина була би щаслива. Тому, дорослі, не робіть дурнів з ваших виросших дітей і не брешіть самому собі. Ви закатували свято для себе. І ви зараз скажете, а, ти такий, як і вони, ти з нас зробиш монстрів. Почуйте, дитина і так вас любить. Є велика група досліджень, котрі підтверджують те, що вирощі діти, навіть тих батьків, котрі тушили окурки об голову дітей, все одно ці діти їх люблять. Вам же достатньо просто вибачитися за певну групу помилок, котра була, це раз. І друге, не робити дурня, не газлайтити дітей. Виросші діти і досі відчувають цей біль, що їх десь обманули. Типу грошей не було, але ми ж тобі свято закатили, радуйся. Але свято яке? Дитина повзає під столом, дорослі бухають, їй могли навіть подарунок забути зробити, як одному з моїх клієнтів, і таких багато. Напишіть, будь ласка, в коментарях, а який у вас був день народження, бо я знаю випадки, дійсно, коли навіть в радянські часи дорослі не бухали, для дітей робили свята. І навпаки, якщо вам так робили, То, будь ласка, запишіть в коментарях, побачимо, наскільки нас багато. Тому почуйте ще раз, батьки, якщо ви мене дивитеся і додивилися сюди, то вам достатньо просто визнати частину помилок. Дитина після цього, будь то і тридцять, сорок чи п'ятдесят, сама знайде світло в вашому дитинстві. Тільки візьміть відповідальність за ті косяки, котрі ви робили. І буде вам щастя. Якщо у вас є необхідність до консультації, посилання в шапці профіля є. Нехай вам щастить.